Введення пробаційного нагляду як е, самостійного, окремого, основного, якщо правильним бути, виду покарання в кримінальне законодавство – це скоріше е, політичний шаг, спрямований на е, виконання рекомендацій е, Ради Європи, на закріплення е, євроінтеграційного курсу в процесі реформування кримінальної юстиції взагалі, тому що такий крок, він закріплений в стратегії реформування пенітенціарної системи до дві тисячі двадцять шостого року, яка була схвалена в грудні двадцять другого року розпорядженням одинадцять п'ятдесят три Кабінету міністрів. І там і в меті, і в завданнях є саме питання, пов'язане з розширенням видів покарань альтернативних позбавлення волі. Принциповою різницею є лише набір обов'язкових обов'язків, як ми говоримо, і обов'язки, які може покладатися судом. До обов'язкових обов'язків, крім періодичної реєстрації і погодження з пробацією зміну місця проживання, роботи і навчання, додано не виїжджати за межі України без погодження з пробацією. Це обов'язково покладаються ці обов'язки. І в обов'язках, які додатково суд може покласти, є такий обов'язок використовувати засоб, засіб електронного контролю і нагляду. Це теж новела, у нас такого не було, в світі це працює.